Всім привіт на нашому каналі. Покажемо вам трошки Запоріжжя. Е, в общем, <coughs> що ми сьогодні собралися тут? Е, є у нас бочка. Бочка М Ж Т сімнадцять сімнадцять з половиною кубов, е, яка стоїть у нас в другому районі. А скільки вона вже стоїть, Ніколаївич? Більше году, да, наверное?
Около года.
Или около года, да. Ну, в общем, все не можемо її продати. Розказую чого. Наверно ж можна таке розказувати. Там, бачите, ракета була прилетіла. Бля. Е, в общем, позвонить клієнт, побалакав со мною, да, все хорошо, ціна, все устраює. А потім цей клієнт починав обзванювати других людей, скажімо так, які потім в течение п'яти минут, <laughs> як тільки побалакають з людиною, перезванюють до мене і спрашують, а що по бочці, а що як, а що до чого. Е, от рішив зняти відео, щоб ви розуміли, кому в першу очередь треба дзвонити, з ким общатися і що робити. Зараз ми їдемо, я вам поснімаю бочку, розкажу все, що як, до чого, залізем, куди треба і куди не треба, а куди не треба. В колесо там треба одне залізти, да, туди точно треба. От. Ви все побачите і віримо в силу Ютуба, що вона успішно поїде до вас. Зараз вам ще щось покажу. Ніколаїча показувати не буду, покажу вон эту баночка так быстренько. Вот эти, да, красні ціни в магазині, <laughs> да, це вообще що-то з чим-то. Не вспіває вихмелятися, дядько, блядь. Так що, бачите, прапор, слава Україні. А ми їдемо. Е, так, е, локація це буде район Шевчика. Хто в Запорожжя, той знає, хто не знає, той позвонить до мене, спитає. І зараз вам буде зелена бочка. Ви ж поняли, зелений цвет це по-багатому. Так що доставайте з матраса бабки. Зараз будемо торги устраивать. Так, покажемо вам дорогу примерно район Шевчика. Е, всі знають, по ліву сторону у вас буде магазин Сільпо. От сільпушка, тут I Q Pizza. Тут ось у людей був магазин, <clears throat> вражеська ракета прилетіла. Видать, блядь, я не знаю. <clears throat> Секретний об'єкт був у людей, наверное, да, дровами торгували чи що шиномонтажка була, а, ну да. І от, і повертаєте тут ось наліво і спускаєтесь вниз. Считай, в самий низ. Ну, зараз тут ось очка такий буде переїздик, тут е, главна уходить направо, но нам треба спуститися ниже. Ну, це так розкажу, може, хтось захоче і лично приїхати подивитися, помацать, пощупати, там з нами поторгуватися или сфотографуватися. От. Да, Николаевич?
Ми ж нікому не откажемо. Ладно, зараз проїдемо. Так, катимося далі. От бачите, все вам буде ясно, все вам буде понятно, де воно що в нас стоїть. Да, і от включаємо поворот направо і в ворота. Зараз скажемо, що до дядька Сашка приїхали.
Та нічого.
Зараз зараз номера запишемо. Отак от добралися. <clears throat> Показую вам. Отака здоровенна бочка на сімнадцять з половиною кубів. Чого на сімнадцять з половиною, спитайте. Лень було кусок о- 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 обрізати. Отак і зробили. В общем, по кругу розказую. Бочка. Толщина п'ять міліметрів. Джондіровська краска. Колеса, дивіться. Кама. Два абсолютно нових. Е, Чотири беушних, одне б трохи підпустило, тому що, ну, в общем, накачаємо потім. Усилений ход. Отака серга стоїть почти год. Краска John Deere. По-багатому. Все, що зелене, все дорого стоїть, да? Так. Зараз ось по кругу дивіться. Драбинка. Все як має бути. Е, що вам ще показати? Ну, ходовка. Все мощно. Е, тормозна система, е, як колодки, вали є, е, тріщотки, воздушні камери е, є в наличии, якщо що, до- до- додамо, кому треба. Так. Оці чотири колеса беушні, но без тріщинок, без нічого. Болтики блестящі, це, бачите, ще як покрасили, не одмотали їх. Ну та й ладно, хай так і буде. В общем, отакий бочонок. Е, внутрі стоїть. Бляха-муха. Сейчас вийду. Внутрі вона обработана, покрашена, погрунтована. Увар... Уварено три волнореза. Ось видно, де раз, два і отут ось очки третій. Три волнореза, так що качать, шатать не буде. Краска дорога, повторюсь. Наверх лізти не буду, бо щось так високо, що це просто капець. Я не знаю, скільки їй метрів. Чуєш, ти в зеленому, а те ж показувати нельзя, да? Ну можна я тільки ноги покажу. Я, я тільки ноги. <laughs> Так що, е, кому інтересна бочка, я так думаю, можемо обміняти з доплатою на якусь сільхозтехніку даже, или продати її за бабки. В общем, кому надо, приїжджайте, дивіться, или повірте на слово. Абсолютно новий бочонок. Якщо що, маленький торг возле на оцьому колесику буде. Так що ще раз вам покажу.
Е, щоб ви розуміли, є е, за отдельну дополнительну маленьку плату. Е, у нас на неї документи на бочку М Ж Т шістнадцять зняті з обліку. Кому треба зробити нові документи, без питань обращайтеся. Плюс двадцять п'ять тисяч гривень. Ждать три неділі. Ось така от бочка. Так що поставте нам лайк, підпишіться на канал. Оцим, оцим поставте теж лайк. <laughs> В общем, дзвоніть або до мене е, в інтернеті, або Євгеній Ніколаєвич. Последні цифри М Т С, от, оцей, що кура ходить. шістдесят дев'ять, по-моєму. Вот. А остальним не треба дзвонити, бо бочка моя. Так що підписуйтесь на канал, ми вам покажемо ще щось і розкажемо. Так що всім пока.